Я Чорний Михайло Андрійович. Займаюся бджільництвом вже багато років. В п'ятницю вночі покропили поле за хатами. Там зацвіла черешня, ну все позацвітало. О, і це вони покропили. Вітер якраз був північно-східний. І якраз понесло, вітер був. О. І на рано, це в неділю, на Пасху, вже все було понятно, що бджоли кругом лазять по цьому, куча на вічках.
Угу.
О. І ну, я собі так і зразу це, що це отруєння.
Угу.
О. Потім понеділок, вівторок, вони в понеділок ще кропили, бо сіяли, і вже середа, четвер, вже от факт наяву.
Угу.
О, прийшла на бумага на сільську раду, мені повідомили, що в четвер закривайте вічка, бо будуть кропити.
Угу.
Це називається, що коні вкрали, стайню закрили.
Зрозумів. А які наслідки цього?
Наслідки дуже можуть бути погані, тому що сама трудова муха вся погибне. Молоду, та, що кормиться, підкармлюють молоду, вона теж погине, бо корм дають їй вже отруєний. І та, що запечатувана, та може вижити. Но потім вже процес не піде, так як цикл перерветься.
Угу.
Мухи тої, що носять, просто-напросто не буде, бо вона вся вимре.
Як ви будете вирішувати цю ситуацію?
Будемо старатися якось зганяти докупи.
Угу.
Бо зараз що, считайте, до 50% мухи пропало. О.
Угу.
Вигріти ту, що чер є там, і та, що має вже запечатувана, просто-напросто не буде кому обігріти її. О, і вона почне гинути.
Угу.
Щось може лишиться, значить, треба з двох робити один або з трьох один, а то якщо не більше, це вже подивимося, погода буде.
Угу. А до яких служб ви зверталися, щоб врегулювати це?
Ну, до це, в районну адміністрацію вчора заяву написав.
Ага.
Ну, сюди, як вони, держ, ветеринар, по зоотехніки ветеринарії, ветеринарна служба.
Ага. Ветеринарна служба. От які результати були, щось вони щось коментували якось.
Вони як коментують? Вони коментують, що ми будемо ці вопроси піднімати і рішати.
Угу. Тобто поки що це на такому рівні, так?
Ніхто проти нічого не має, знають, що це не тільки тут, це от було по 1+1 у Кіровоградській області, все витравили.
Угу.
Ну так це вони не тільки бджоли, вони все травлять. Не все витравили.
Зрозуміло.
Пливанюк Юрій Васильович. Займаюся бджолярством багато-багато років, але зараз фактично вкрай в такий стан ввігнали, прямо в депресію ті події, які розгорнулися після такого агресивного втручання самих же людей. Я маю на увазі агресивна діяльність наших аграріїв. Це не українське таке відношення, це не українці, коли так безпощадно знищувати живі істоти, якими є бджоли. Тому що це не проблема пасічників, це проблема всіх людей, тому що все цвіте кругом, а запилювати не буде кому. Тому що зараз знищена вся льотна бджола. Що там залишилося, це вже побачимо після того, як холоди спадуть, але то, що в цьому році ситуація буде дуже така катастрофічна, це однозначно. Україна, яка вийшла на лідируючі місця по експорту меду в цьому році, бо це, на жаль, не локальна подія. Ми заполучаємо інформацію з усіх куточків нашої держави. На жаль, це повинно бути, в принципі, розглянуто на найвищому рівні. Наша влада на вищих щаблях повинна зрозуміти і прийняти відповідні рішення для того, щоб все-таки якимось чином Вивчити ситуацію, чому такі агресивні препарати попадають на наші землі, які й так би родючі дають, але хочуть швидкий надприбуток мати і абсолютно не задумуючись про завтрашній день. Що залишиться нашим дітям, онукам, абсолютно це не думають. Тому ця така надагресивна позиція аграріїв повинна бути призупинена однозначно, тому що ми фактично на краю прірви стоїмо. Це дуже небезпечно, тому що от зараз тільки потепліє, коли знов буде додаватись там цвітіння і тих же самих суниць, і тих же малин, а опиляти не буде кому. Тому цей ланцюжок, якщо тільки перерветься, фактично ми знищуємо самі себе. Це дуже велика небезпека. Тому ось така невесела, невесела картинка. Мало того, що є такі от погодні катаклізми, все інше. Ну, якось би з цим справлялись, все, но коли ми самі собі таку несемо шкоду, біду, це вражає.
Розкажіть, до кого ви зверталися в зв'язку з цією ситуацією?
Ну, практично всі служби, які тільки мають дотичність, ветеринарна служба, Держспоживслужба, фактично правоохоронні органи, тому що це повинно бути однією проблемою і знайти все одно треба вихід з ситуації, яка складається. Немає чіткого алгоритму дій в таких ситуаціях, але все одно відмежуватися не треба жодній людині, бо навіть простий громадянин, який ніколи не займався бджільництвом, це його проблема теж повинна бути. А вже не говорячи про всі ті служби, які мають відношення. А відношення мають всі. Тому ми будемо однозначно апелювати і подалі, і, можливо, дійде до судових таких от інстанцій, тому що це дуже величезна така і моральна шкода насамперед. Так не можна просто. І якщо така безнаказаність буде далі, то ми просто однозначно будемо не мати перспективи, це факт. Кулачок лишився.
Ну, молода бджола осталася і то.
Кулачок лишився. А це ж все було так, що температура така йшла звідти, коли відкриваєш, тому що всі вони повинні отут повно їх. Це залишок вже. Залишок.
Там небагато сімей, дивлюся в діда, ну не бачив я мертвої бджоли.
Та є спеціалісти, які за це відповідають.
Він аж внизу, де дачі, напроти церкви.
А вони хоч тобі тебе попереджують, що вони мають кропити.
Там, до речі, де ви були, Павло Іванович Гринчишин живе.
От як Алла, спитайся ото.
Ну, стоматполіклініка.
І в нього не загинули.
Мене не
Наверху.
Він каже, що ще слава Богу.
попереджували, що мають сіяти.
Ну, я ж коло церкви був.
Я сама виїхала. Я сама виїхала,
Да.
І
Вдвох був пасічника
поінтересувалась.
він що сьогодні до мене дзвонив
спеціально.
Кажу, що ще
Павло Іванович, нічого не
Я
культивіруємо.
казав.
шукав Іванюка.
Все.
Мені показав мені Юра щось теж починає розказувати, ви до Юри дзвонили?
Але такого не було ще, я вже їм казав, ще такого не було.
Да? Дзвонив.
Розумієш? Тож це вже роки вони роблять.
О, а він мені зовсім другий, він не каже, що то ви дзвонили, а показує пасічників.
Ну не було такого.
Дебіл, щось він теж так, він настрашиться чи що.
Вона сіренькі трошки не дуже, але.
Це ж не то, що це факт дає
От нате. Це ми
А мені
І я район Я ж кажу, Гнилівця ще трактори не доїхали наші,
звернулися. Управління це край Кам'янецький від 31
Я
а вже бджоли
березня.
чув, я вчора
везли.
Це я готував
В
ходив, то я
Дай я
статтю.
Тумані теж.
сфоткаю собі.
Ага.
Там на Світловецьках
Сфоткаю.
Можемо подивитися?
дачах теж кажуть.
Я готував спеціально звернення до пасічників,
подивилася мої
Телевізор дивилася, що в Житомирській
звернення до власників орендарів
1+1. Ні,
області, так.
земель.
це в
Чим
А я в Житомирській
Кіровоградській.
обробляти, повинні сертифіковані препарати бути, нешкідливі для бджіл
дивилася і показували мішки від чогось.
А ти знаєш, ти кажеш бочки.
обов'язково. Це навіть не повод, бджола не худоба, щоб її закрити.
Я прийшов, масло треба було до машини.
Коли її закрив льотки, вона тривожиться, вона вариться, запарується бджола, бо вона тривожиться, бо її треба вилетіти.
Я кажу, дай мені масло. А він каже, у бочці ото масло. Я кажу, ні, ти мені дай у каністрі.
Фактор безпокойства, вона не може вилетіти. Вона...
А він каже до мене такое, продає масло.
Як це реально бджолу закрити? Це нереально.
А він каже, тобі що треба, каністру чи масло?
І тим більше я сам пасічник, я досконало знаю це.
Ні.
Яка хочеш, каже, каністра,
Я кажу, що
А це от вам ще.
така буде.
наші сівалки були з бочечками.
Оце.
То що, підписуємо акт чи як?
Ось такими бочечками, я виїжджала.
Дивіться, ми зараз будемо складати акта. А ви
Воно не приходить в
Да, да.
журналіст, так?
маленькій бочці чи 200-літровій бочці.
Дивіться, ми зараз будемо складати акта, що дійсно є фактор.
Воно як приходить, воно в ємкостях
Ні,
Зараз ще
великих.
нас приходив у 20-літрових каністрах.
заїдемо на одну пасіку, що є такий факт загибелі бджіл.
Тож мій Вовка робив, вже цілого року він не робить.
Потім будемо зв'язуватися з агрономічною службою.
20 літ, от Ігор
Ми і,
Це от звідки воно, спитаю,
Кукут.
значить, така стаття пішла на сайт
приходить, чи звідки.
Я не знаю звідки, ну запечатане. І
Це у нас
райдержадміністрації, точно така
на кожній,
розфасовують.
сама.
чуєш, на кожній
Угу.
І в відділ
каністрці є приклеєний сертифікат, так?
Є все на то. Є, і ще й номер випуску, і штрих-код, і все є.
агропромислового розвитку райдержадміністрації до Сузанської теж пішла, щоб попередили всіх.
Понимаєш?
І ті каністри вони здають, це я знаю.
Повинні препарати бути сертифіковані і нешкідливі для бджіл.
Я зрозумів.
Нешкідливі.
Добре, то що, їдемо?
А в зв'язку з тим, що здешевлюють. Що-що? Читали?
Це на сайті читав.
Райдержадміністрації, так? То ми ж це, Семенович, тут все чітко написано і красиво.
Сиди, сиди.
І це не є.
Буквально вівторок, середа, вон кропили вон озимину. Оскільки років, я помню, була кукуруза, соняшник, бджоли щось її кропили, ну тоді ще Валера ще <laughs> казав, мають кропити. Ну ночі казав. А це серед білого дня, я думаю, що вони кроплять серед білого дня?
Оцим крупили, так?
Ну а що ж?
Да?
І потім сразу пшениця, озимина.
А там що зверху посаджено?
Наверху, на полі. От і все. Та і все, і так і вони і почали. Я утром приходжу, не поняв. Їх повно, я аж напудився. А потім поняв, що це, наверно.
А це коли крупили віть?
Чи вівторок, чи в середу, щось таке.
Це після Пасхи.
Ні, перед Пасхою.
Перед Паскою, да, перед Паскою. Перед Паскою.
І зразу через день другий почало вони падати, чи?
Да. Десь так, через дня два я вже обнаружив, що вже почалося вже. Особливо оці о сім'ї, отут у мене мощні вже, тут по 18 рамок вже, йомаю. <clears throat> І це. Та це взагалі страшно. Але нічого, що я зроблю?
Може, треба звернутися до якихось служб, що ви думали?
Да, яких зараз кажуть, що треба і так.
Об'єднатися з якимось. З тим.
Ні, ні, нічого все не треба. Треба в будь-якому випадку Вітя брати їх і я ще з Валеркою сьогодні подивлюся і з Валеркою намовлю, щоб ви хоча б вдвох ще, я теж піду в сільську раду, ну, в ті, що приписані.
Ну, во є Леся, от теж Вітя, що столярка є.
Ага.
От ж вона ж так само казала. Вона сама дзвонила, каже, давай десь йдемо, десь збираємося, чи що.
Написати заяву. Я з своєї сторони хочу написати районну адміністрацію, щоб комісію створили, щоб рухалися. Понімаєш, саме страшніше те, що ми все одно нічого не доказуємо, але на слідчий рік вони будуть боятися і будуть тобі казати, що
Правильно, бо якщо ми нічого не зробимо, блін, то буде взагалі гаплик, вони ще більше почнуть.
ми їм гроші ми не виб'ємо ніяк, тому що немає ні методики, немає ні технологій дослідження, нічого, але на слідчий рік хоч будуть боятися. Щоб вплоть до того, що навіть щоб спілка пасічників була, щоб створити на кінець цю спілку пасічників, і щоб вони якимось законом прийняти, щоб вони інформували бджолярів, якими препаратами вони обробляють.
Ні, то можна було. Правильно.
Тому що це смерть. Це ж мало того, що тебе загинуло бджола, тебе ж не буде ні малини, ні клубніки, нічого.
Согласен.
Бо не буде льотної бджоли опилити. Це все.
Нет, тьфу-тьфу, пока все вроде вже настраивается на місце це ж.
Ні, так все одно, Вітя,
Але 50% пішло железних.
так вся льотна бджола, це вся, що була в полі.
Пішло. Вся льотна бджола пішла.
А льотна бджола її третя частина як мінімум від цієї бджоли.
О, вон диви, яка купа вон, бачиш? Що з ними? Аж почорніли серединою вже, о. Ага, вон там. Оце почорніли що, бо та хімія там виходить, так чи ні, Єсич?
Ну, навірно, Вітя, що ж іначе?
А о, бачите, тут ціла купа їх. О, аж чорні вже стали.
Ой-ой-ой-ой.
О, як добре видно. Ой-ой-ой. Що по бурянові?